Вітаю! Всіх вітаю в себе на каналі Таро Сонця та Місяця. Мене звати Юля. Мирного вам неба, доброго часу доби, всього хорошого, перемоги, перемоги нашій Україні, слава Україні, слава нашим героям. Зроблю сьогодні для вас онлайн розклад на сон. Давно я вже не робила такі розклади. Цікаво зробити. Я й собі навіть давно такі вже розклади не робила, можливо, і з вами зараз щось загадаю. Щось дуже давно вже я це не дивилася, а сни ось цікаві навіть у мене були. Надіюся, що у вас теж були цікаві сни, які ви би хотіли узнати, до чого цей сон. Яку інформацію несе вам сон. Можете загадати любий сон, який був, звісно, не 10 років тому, який був недавно, там, на протязі місяця, менше. Чи весь сон ви не пам'ятаєте фрагменти сну, не має значення, загадуйте так. Можете загадати, ну, два буде варіанти, можете загадати на оба варіанти різні сни. Можете загадати сон когось із ваших рідних, хтось вам розказував там свій сон, цікавий сон, і вам вже цікаво, до чого там у мами, дитини, чоловіка, там, сестри, неважливо, тата, приснився ось такий сон. Можете теж так загадати свій і ще чиїсь із своїх рідних, близьких, звісно, там, що там приснилося чужій людині, яка десь там вам випадково ви почули розповідь її про сон, то вам не треба. Ні, ну якщо чужа людина, там, наприклад, сусідка, чи якась там колега, чи ваша далека знайома вам розказала, що ви їй снилися у її сні, то можете загадати, до чого той сон у тої то людини про вас. Це так, такий випадок можна. А те, що вас не стосується, то не загадуйте, то вам не треба. Навіть якщо сон вас не стосується, але снився вашій мамі, дитині, чоловікові, так як я сказала, татові, то есть бабусі, рідним, близьким, то можете на людину когось рідну по крові, можете запитати. Інший варіант ви можете загадати. Неважливо, що вашій рідній людині снився сон не стосовно не вас. А чужій людині ви можете загадувати, чужу людину, тільки в тому випадку, якщо стосовно вас, якщо та людина розповідала, що ви їй приснилися. Ну, я думаю, що ви повинні ці правила знати, це не тільки я не відкрила якусь Америку, це воно так і, в принципі, має завжди так. Що не треба загадувати те, що вас не стосується з чужими людьми. А своїх, якщо вас щось цікавить, якісь питання, можете загадувати.
Так. Перший варіант, яку інформацію вам ніс сон, і другий варіант, яку інформацію вам ніс сон. Яку інформацію ніс ваш сон. Я ще хочу подивитися тако, докласти ще таро. Це оракул, оракул снів, сни ангелів. А ще докласти на таро хочу. Тут буде просто так, якби про сон, про щось таке там, да, може вище, може сакральне, може духовне, може енергетичне, ну все в цьому плані. А на таро хочу докласти битове, на битовому рівні, яку інформацію ніс вам сон, що він вам ніс, цей сон, до чого він, що він хотів вам сказати. Так більш на битовому рівні, на приземленому. Ой, оце карти порозліталися. Так. Першому варіанту до чого сон, другому варіанту до чого сон. Так, вибирайте. Вибирайте, вибирайте, вибирайте. Ось так. Хто по чому хоче, хто як вибирає, ваша справа. Та рубашка, ця рубашка, інтуїція, сердечка, цифри, як хочете. Як вам заманеться, як вам муркоче. І, звісно, я хочу сказати то, що завжди, сон. Ой, <laughs> вибачайте. Розклад загальний, може не зрезонувати, може щось не підійти, може щось не так бути, як вам приснилося, чи як би вам хотілося, чи ще щось, чи не ваша взагалі ситуація буде описана, значить, це не ваш варіант або взагалі не ваш розклад. Так що, бо це загальне, як завжди. І, повторюю, в цьому розкладі можете загадати оба варіанти на різні сни або іншу людину, на сон іншої людини. Не пам'ятаєте увесь сон, якийсь фрагмент, якесь слово, якесь почуття сна згадайте. І так собі згадайте то, подивіться на варіант і скажіть, проговоріть про себе, до чого це той сон, до чого той сон, яку він мені ніс інформацію. Ну, як завжди, дякую. Дякую всім підписникам, дякую глядачам за перегляди, за підписки, за вподобайки, хто переглядає, хто активнічає на каналі. Дуже дякую, дуже вам рада.
І дуже рада коментарям. Пишіть зворотні зв'язки, прошу вас, пишіть зворотні зв'язки, пишіть теми для розкладів, пропонуйте, пишіть, відгукуйтеся, я всім відповідаю і всім вдячна за наш з вами енергообмін, за нашу з вами таку бесіду. Хто пише, хто відповідає, я дуже вам дякую. І хто переглядає, і хто лайки ставить, всім, всім, хто хоч якось бере участь у розвитку каналу, я всім дякую. Так, надіюсь, ви вибрали. Тайм коди будуть в описі, як завжди. В описі до відео. Червоне сердечко, перший варіант. Вітаю вас. До чого ваш сон? Срібло. Бачите, тут триєдина богиня намальована. Вода, вона лиє воду. Бачите, що вона робить, ця богиня? Триєдина богиня, і вона лиє ось воду сюди. Вода – це емоції. Тобто ви переживете якісь емоції, це точно, у вас будуть якісь емоції. Триєдина богиня уособлює собою жіночність. Цикл. Це може бути, знаєте, що може бути, що ваш сон здійсниться на протязі, ось тоді, коли він був, то буде здійснення цього сна на протязі цикла одного, ну, місячної фази. Тобто не одної місячної фази, а всіх. Ущербний, ростущий місяць і повня. І, ну, повня і молодик, вони там, особливо молодик, там взагалі він один день тільки, чи що там його, ну, молодик це немає зовсім. Більше вважається, якщо основні, як малюють три фази місяця, бо молодик його не видно, його немає на небі. Тоді, коли молодик. Але ось ці фази, можливо, що фази всі три пройдуть, тобто цикл, один цикл місячний. Бачите, тут навіть намальовано на фоні вона повної луни, три богиня. І цей ваш сон може здійснитися. Якщо вам снилося щось погане, не бійтеся, бо ця карта гарна. Ну, подивимося, що ще тут. Да, тут теж гарна карта. І, до речі, теж кубки, теж емоції. Щось здійсниться на протязі цього цикла. Неважливо, що вам приснилося. Якщо вам приснилося щось страшне, щось погане, значить трактуйте навпаки. Це до чогось хорошого, до емоцій позитивних. Бо тут теж кубки. І тут вода, кубки. І богиня. Сама богиня вам дає підказочку, що на протязі місячного повного цикла цей сон здійсниться. Якщо щось снилося страшне, здійсниться навпаки, буде щось хороше. Якщо снилося щось хороше, то воно так хороше і буде.
Тому що карта випала вам хороша. І тут хороша, і тут хороша. Богиня і прозорливість. Прозорливість, тобто, знаєте, ось таке враження, що ви знайдете вирішення до якоїсь проблеми, яка, можливо, тягнеться з минулого, своєю якоюсь ось такою цією прозорливістю. Але це станеться на протязі місяця. Не сьогодні, не завтра ви до того рішення не прийдете. Вам та ідея в голову не прийде. А от на протязі місяця ви знайдете рішення якоїсь вашої ситуації, проблеми, може, чогось такого невирішеного, щось воно до вас прийде, і вам це принесе радісні емоції, бо тут і тут вода, воно лиє воду. Але на протязі місяця це станеться. Богиня, сама богиня до вас прийшла, триєдина богиня, дає вам підказочку, що рішення буде, рішення прийде, принесе вам позитивні емоції, принесе вам позитив. Цей сон несе вам таку інформацію, що підказочка на те, що буде прийнято рішення за допомогою вашої прозорливості, находчивості, як це, винахідливості, ви знайдете рішення якоїсь проблеми. Можливо, якщо проблема, то вона тягнеться з минулого. Якщо це не проблема, якщо це щось радісне, можливо, це пов'язане з вашими якимись відносинами, стосунками в сім'ї, відносинами з дітьми, дуже-дуже схоже на з дітьми і з батьками. Або ви з батьками, або ви з дітьми своїми знайдете якесь рішення якоїсь проблеми, чи просто якась там подія у вас буде радісна відносно стосунків між батьками і дітьми, між поколіннями. І дякуючи якійсь винахідливості вашій, якійсь прозорливості на протязі цього місяця, от відколи ви дивитеся розклад, неважливо, коли ви цей розклад не відкрили. Якщо ви навіть цей розклад відкриєте через місяць, все одно на наступний місяць, відлік часу йде наступний місяць, цикл. Ви знайдете або якийсь вихід за допомогою прозорливості, винахідливості, вихід з якоїсь проблеми, або до вас прийде якась радісна подія, пов'язана з батьками або з дітьми, з вашими поколіннями. Тим більше, що тут ще й на дні така гарна карта, от спільна для всіх дно колоди. Тут я дно колоди не дивлюся, звісно, тут сенсу немає, тому що тут надписи спеціально для одного тільки варіанту. На цих оракулах я ніколи дно колоди не дивлюся, воно тільки путає, а на таро дивлюся, бо це система. То тут ось спільне дно, закохані. Теж хороша карта. Можливо, вам прийдеться зробити якийсь вибір, але цей вибір буде зроблений в кращу сторону. Точно ви зробите цей вибір по цих картах-сигніфікаторах, цей вибір вами буде зроблений в сторону чогось хорошого, чогось кращого, чогось того, що йде від серця, що йде з почуттями, з любов'ю, з благодаттю. І ви зробите цей вибір в ту сторону оцих якостей. І щось буде у вас хороше. Ну, сон хороший, сон, який би, що би вам не приснилося, він до хороших подій. До хороших. Просто, що він не так швидко збудеться, як вам хочеться, можливо. Можливо, ви загадали щось таке, що ви хочете, щоб вже сьогодні сталося, вам сон дає, несе інформацію, це буде на протязі місяця. Сьогодні, завтра, за тиждень не буде. Це буде на протязі місяця. Відлік часу місяць, не більше, але не раніше, чим за цей місяць, який ви подивитеся розклад. Але якщо ви, ну, я, знаєте, я навіть не знаю, якщо ви загадали сон, який вам снився місяць тому, і якщо воно ще у вас не збулося, а звісно, що не збулося, бо якби збулося, ви б не прийшли на розклад, то значить, ну да, ну все одно, це йде відлік часу від цього розкладу. Все, від того, як ви дивитеся розклад, йде відлік часу. Що ваш сон збудеться до якоїсь хорошої події, до чогось радісного, до якогось вирішення чогось, що принесе вам емоції, позитивні емоції, хороші емоції, карти хороші. Якби тут було ця карта і тут якісь мечі, то, можливо, були б емоції не дуже позитивні. А так і тут карта хороша, і тут карта хороша, і сам сигніфікатор цього оракулу снів. Хороша карта, богиня, сама богиня, просто сама богиня прийшла вам приносить підказку. І таке враження, що богиня вас як то, що не то, що застерігає, як сказати, як заспокоює. Бо, можливо, комусь приснився, хтось зараз загадав поганий сон. І вона вас заспокоює, не бійтеся, все буде добре. Богиня, сама богиня триєдина, вона не може говорити про щось погане. Вона говорить про те, що все буде добре. Якщо у вас щось є на умі, щось там невирішене, то вона вам дає знаки, що заспокойся, все буде добре, не переживай, все вирішиться, все буде добре. Сама богиня на вашому захисті, так навіть можна сказати. Якщо навіть снився сон поганий, все одно вона вас заспокоює. Вона прийшла, щоб вас заспокоїти, особливо для тих, у кого снився страшний сон, то вона прийшла заспокоїти, що не переживай, все буде добре. Дивіться, як гарно намальована тут ця триєдина богиня. Дівчина, жінка і бабуся. Ось такий перший варіант. Так що сон у вас непоганий, до подій непоганих, інформацію несе вам ось таку. Все те, що я сказала, це таку несе вам інформацію. Хорошу. Так, дякую вам за увагу, перший варіант. І прошу, пишіть зворотній зв'язок, відгукуйтеся. Щось зрезонувало, не зрезонувало. Як вам, що вам, як вам таке трактування вашого сну. Щось підходить, щось зрезонувало. Тобто те, що ще буде, то ви, звісно, побачите, але саму ситуацію, як я сказала, що у вас і яке у різних варіаціях, то, надіюся, ви хоч щось вам зрезонувало і десь ви себе впізнали. І якщо це так сталося, таке і є, то пишіть, будь ласка, відгук. Все, дякую вам за увагу. І переходжу в другий варіант. Жовте сердечко. Другий варіант. Вітаю вас.
Так, до чого ваш сон? Яку несе вам інформацію? Просимо оракула снів сказати інформацію. Манжетка. Манжетка така рослина. Рослинка. Мама, матір, зцілення і алхімія. Тут 5 мечів. Ага. Да, варіанти вже зовсім відрізняються від першого. Дивіться, я можу що сказати, що у вас якась ситуація є гостра, загострена. І цей сон вам каже, що вам треба зцілитися від того, звернутися до матері землі, або в прямому сенсі до своєї матері. Манжетка, бачите, ця рослинка, можливо, пошукайте, загугліть, що вона, від чого вона. Можливо, ця рослинка вам допоможе, якщо ви чимось хворієте. Можливо, оця рослина вам допоможе у вашій хворобі. Якісь чаї, може, з неї треба попити. Або звернутися до матері землі, до матері природи і зцілитися. І це буде така як алхімія. Це буде алхімія, коли ви зцілитеся природою, землею. Може навіть, знаєте, як зцілитися, стаєте просто босими ногами на землю і уявляєте, як грязь, бруд, болото з вас сходить, сходить, земля з вас стягує, стягує. До речі, непогана практика, я колись її часто робила. Як земля витягує, витягує з вас. Як матір, тому що природа, і тут ще й написано зцілення і матір, то це може бути, що як матір земля, матір природа нас зцілює. У вас є якась загострена ситуація, у вас випали мечі. І розумієте, до чого тут вам сон? Бачите, тут якась боротьба. І таке враження, що ця боротьба у вас не сьогодні назріла. Таке враження, що чомусь ця боротьба у вас вже йде давно. І по днові дуже багато, дуже не багато, а, вибачайте, сильно зрезонує тому, у кого якась іде боротьба, вибір між логікою і почуттями, вибір між партнерами, вибір між добром і злом. Тобто щось отаке у вас іде якийсь вибір. І у вас іде боротьба, можливо, або з кимось, або з чимось, або сама з собою. Ви боретеся з своїми якимись внутрішніми почуттями. І ця боротьба, вам цей сон каже, що цей сон вам несе, який ви то загадали. Що ця боротьба, поки що ми запитали, як у карті, яку вам несе інформацію сон. До чого сон, яку інформацію? Ця боротьба наразі поки що не вичерпується, поки що вона залишається, бо вам випала ця карта боротьби. Карта боротьби, карта Це навіть, як, знаєте, це навіть, якщо дивляться на війну і випитається карта, це прям карта війни. Отак у вас щось, можливо, в душі, можливо, з кимось, я не знаю. Можливо, у вас в стосунках. Дуже може зрезонувати дно, що в стосунках у вас якась іде боротьба за щось, за якесь, я не знаю. І вам вже так важко, що вам навіть оцей сон, який би вам не приснився, я не знаю, що, чи жахіття, чи щось хороше, але сни вам уже кажуть, допомагають, через сни вам уже вищі сили кажуть, що зверніться до... Тут, бачите, тут повністю цей варіант як порада йде. Тут абсолютно йде порада. Зверніться до матері землі, до матері природи і зціліться від тої боротьби. Таке враження, що та боротьба, знаєте, я от ваш варіант кажу, і мене як запинає, я ж як говорити не можу. Мені кажуть, важко. Ця боротьба вас виснажує. Вона вас виснажує. Вам треба наповнитися. Дивіться, яка гарна ця рослинка тут, яка вона зелена, яка вона красива. І вам треба наповнитися, так як ця рослина, від природи, сонечком, дощиком, ну, від землі, від природи наповнитися, отак зеленіти. І навіть сама рослинка гарна, і дивіться, який тут фон гарний. Бачите, він не такий то аж салатовий, що очі ріже, і не такий то тьмяний, і не сірий якийсь, не чорний. Дивіться, який гарний, який ніжний, такий пастельний, салатовий, пастельний, але салатовий. Що взагалі то пастельні кольори, вони обично такі, як ця коробочка, а тут салатовий, але він такий якийсь тьмяний, ну, не яркий, такий, що не кидається в очі, не ріже за очі, який гарний ніжний фон. І сама ця рослинка, як вона, такі листочки в неї, такі, як, знаєте, як бодрящі, такі гарні, такі вони, здається, що вони так дихають життям. Ось так вам треба, щоб дихати цим життям, то цей сон вам каже, що би там вам не приснилося, неважливо, зверніться до матері землі, до матері природи, хай вас зцілить. Хай вас зцілить. Ось така буде у вас алхімія. Така буде у вас алхімія, що ви зцілитеся за допомогою цього. Бо ця боротьба вас виснажує. За що ви боретеся? Я не знаю. Я не можу зараз угадувати ситуації. Багато людей, скільки людей, скільки ситуацій. Тому я угадувати це зараз тут не буду. І навіщо? Це не має сенсу, ви самі знаєте свою ситуацію. Отож, сон вам каже, сон вам радить. Абсолютно цей варіант порада. Зробіть уже нарешті той вибір за покликом серця, за покликом душі, з любов'ю, з благодаттю, з усіми цими якостями, що йдуть від любові. Зробіть вибір у те, що вас принесе в любов. І ви облиште цю боротьбу.
Якась така боротьба, вона у вас якась як пуста. Вона без сенсу. Не знаю, за що ви там боретеся. І неважливо, чи з оточуючим з кимось, з людьми, чи в ваших стосунках з партнером, чи на роботі, чи з рідними з кимось, чи сама з собою ви не можете щось вирішити і побороти сама себе, прийти до якогось консенсусу сама з собою. І таке враження, що ви як то, що вам здається, що ви щось когось і побороли, але потім ви розумієте, що ви відчуваєте на душі пустоту. Навіть якщо ви перемогли в якомусь там, якійсь справі, в якійсь суперечці, якщо ви навіть перемогли. Але ви відчуваєте пустоту. Ви перемогли десь там в душі сама себе чи когось там, але ви втратили щось інше. Там, бачите, люди відвернулися від нього. Чи там, чи друзів, чи ще щось ви втратили, не знаю. Чи, можливо, ви перемогли в якійсь справі, але втратили кошти. Це теж можливо. Це можливо. І у вас ця якась пустота, оця якась боротьба, яка приводить вас до пустоти. Ця боротьба вас не приводить до наповнення, а до пустоти. Але у вас є вибір. Закохані на дні. У вас є вибір. Облишити оце, не йти в це, зцілитися і з цього вийти. І ось вам сон дає попередження. Чи попередження, чи пораду, чи підказочку, неважливо. Що зціліться вже нарешті. Зціліться, бо ви далі в цій боротьбі, ну що ви, отако будете далі у цих 5 мечах сидіти. І здається, що перемогла, а на душі пустота. Ви маєте наповнити себе духовно, душевно, енергетично, в першу чергу. А у вас якась ситуація в житті, що вона вас виснажує, навпаки, опустошає. Ось до чого цей ваш сон, що зціліть себе. Вам радять ангели снів радять вам, що зціліть себе. Зціліть себе природою. Може, у вас якась боротьба, не знаю, за що там, що ви навіть на ту природу не маєте коли сходити. А треба зробити вибір вже нарешті і звернутися до природи, до землі, до стихій і зцілитися, наповнитися. Ось такий другий варіант, жовте сердечко. Все, дякую вам за увагу. І прошу, пишіть відгук, якщо щось зрезонувало, щось ваше, Щось підійшло вам, напишіть відгук. Якщо ні, теж можете написати, що ні, нічого не моє, все мимо. Ну, мимо так мимо. Що зробимо? Загальний розклад. Але ви не бійтеся, не соромтеся писати, хоч який там, хоч яка резонація. Пишіть, прошу, всіх-всіх прошу, пишіть відгук, пишіть зворотній зв'язок, це буде таке наше з вами спілкування, такий енергообмін, така буде ваша подяка мені. А я буду рада, що ви написали, і якщо вам щось зрезонувало, я буду вдвічі рада. І буду знати, що цю роботу робити далі. Ось так. Прошу вас, другий варіант, так само, як першого просила, пишіть, будь ласка, зворотній зв'язок. Все, всім дякую за увагу. На все вам добре. Мирного вам неба, гарних вам снів. Дякую силам, дякую ангелам, що прийшли, принесли цю інформацію про ваші сни. Дякую роду, дякую нашим захисникам, які нас захищають. Слава роду, слава Україні! Миру вам, добра, сил. І ще раз вам гарних снів і гарного дня, гарної ночі. На все добре, зустрінемось на каналі. З вами була Юля.